Вітаю на каналі Магія Таро. Мене звати Natalia Тarkovska, і сьогодні ми будемо робити чистку. Чистку біополя, чистку тонких тіл, чистку чакр. Будемо очищуватись від наслідків негативних думок і емоцій, від емоційних травм, а також негативного впливу війни і від негативних магічних впливів, які могли бути на вас, також на мене. Так, ось так це буде. Це в мене свічки. Вони вже заговорені і вони вже підготовлені для обряду. Тут на них є різні трави і ефірні масла. Так, зараз я їх поставлю. Червона свічка буде очищувати мене і тих, хто дивиться це відео в будь-який час, коли ви відкриєте це відео. Це буде очищення фізичного тіла від всіх хвороб. Від негативних впливів будь-яких і від хвороб, які вже пішли на фізичне тіло. Так, далі. Помаранчева свічка буде очищувати ефірне тіло. Ефірне тіло моє і всіх тих, хто дивиться це відео в будь-який час, коли ви відкриєте відео. Жовта свічка очищує астральне тіло моє і тих, хто дивиться в будь-який час, коли ви відкриєте це відео. Зелена свічка ментальне тіло очищує моє і всіх, хто дивиться, якісь проблеми з менталом, було магічний вплив на комусь. Так, не дають, стоять захисти на те, щоб не знімали магію, магію негативну, але ми познімаємо зараз. Очищую ментальне тіло своє того, хто дивиться зараз це відео. Блакитне каузальне тіло. Каузальне тіло. Очищує. Синій колір свічки очищує будхуальне тіло. Так, чи видно свічечки? Видно. Синій колір очищує будхуальне тіло. Моє і всі, хто дивиться дане відео. Так. Що, зараз поставимо знову. І фіолетовий колір свічки очищує атмічне тіло. І чакру Сахасрару.
Так. Зараз все почистимо. Ага. Встановила нарешті свічки. Оце коли свічки активно починають падати, це темні сили <laughs> протистоять, не хочуть, щоб ми знімали той негатив, який вони охороняють. Значить, на комусь є такий вплив, який не можна знімати, який стоїть під захистом. Але ми все одно зараз все познімаємо, все почистимо. Так, призиваю стихію повітря собі на допомогу. Свічки намащені ефірним маслом розмарина, і це стихія повітря у нас. Призиваю стихію землі собі на допомогу. Прийдіть, очистіть мене і всіх, хто дивиться дане відео, від негативного впливу магічного, енергетичного. Так, це в нас трави і це стихія землі. І ще в мене є чорна сіль, вона заговорена молитвами. І також призиваю стихію землі, це стихія землі, сіль, прийти нам, мені на допомогу і всім тим, хто дивиться дане відео, очистять нас від негативного магічного енергетичного впливу. Та буде так. Призиваю стихію води, прийди мені на допомогу. Очисти мене, всіх, хто дивиться, від негативного магічного енергетичного впливу. Це я побризгала водою. І призиваю стихію води, ось стихію вогня. Стихія вогня, призиваю тебе, прийди, очисти мене, всіх, хто дивиться, від негативного магічного енергетичного впливу, що на нас був. Віднови наші тіла і наші тонкі тіла і фізичне тіло до стану нашого природного ідеального здоров'я, фізичного і ментального, енергетичного. Та буде так, стихія вогню, прийди мені на допомогу. Очисти мене, всіх, хто дивиться дане відео. Та буде так. Угу.
Є блоки, є і порчі тут в когось, багато негативу. Чиститься не дається, але ми все одно почистимось. Так, дуже проблеми з каузальним тілом. Це чакра вішудхи, це чакра горла, це щось пов'язане з інформацією, спілкуванням. Свічки в мене вже заговорені, але я зараз ще прочитаю текст заговору. Ви можете робити таку чистку собі самі. Якщо нема от стільки свічок, ставте одну, робіть заговір, який я зараз прочитаю, і чистіть себе. Це дуже класна штука. І е, буде очищено і від хвороб, і від магічних впливів різних. Одразу кажу, що є негатив на фізичному тілі, на всіх інших тонких тілах також є негатив, бо свічки почали плакати, капати. Це воскові свічки, вони горять зазвичай чисто, в них не, нема оцього, вони не капають, вони просто як іспаряються, згорають і все. А коли є негатив, він фіксується оцим воском. Так, все зле лихе, нехай вогонь спалить. Що вогонь не спалить, то віск на себе забере. Що віск на себе не візьме, то сіль на себе забере. Що сіль на себе не візьме, назад ворогу піде. Та буде так. По Верховному суду буде так. Тепер читаю сам текст заговору. Силою воску, силою вогню, во славу магії свічок я очищую своє фізичне тіло, фізичні тіла всіх тих, хто зараз дивиться це відео, свої тонкі тіла і всі тонкі тіла тих, хто дивиться відео, ефірне, астральне, ментальне, каузальне, бодхуальне, атмічне, а також чакри мої тих, хто дивиться, Муладхару, Свадисхану, Маніпуру, Анахату, Вішудхі, Аджну, Сахасрару від наслідків негативних думок і емоцій, емоційних травм, травм, а також від негативного впливу війни та будь-якого негативного магічного впливу та будь-яких енергетичних блоків. Моє фізичне тіло, тонкі тіла і чакри Фізичне тіло всіх тих, хто дивиться зараз, всі ваші фізичні тіла, ваші тонкі тіла і чакри. За допомогою цих свічок, вогню та воску очищуються до їх природного ідеального стану, без шкоди для мене, без шкоди всіх тих, хто дивиться це відео в даний час. І таким чином, щоб мені і всім вам це сподобалось. Во славу магії свічок і стихії вогню, де сказане буде здійснено. Дякую магії свічок, стихії вогню, вищим силам та силам створіння за очищення. Да буде так. Дивіться, що ми очищуємо? Червона свічка очищує фізичне тіло. Коли роблять якусь гадість, або ви якісь іспитуєте і негативні емоції, стрес, страх, то формуються блоки, які поступово спускаються з вищих тонких тіл на нижче. От на ефірному тілі вже формується ваша хвороба, її вже можна побачити. І якщо це не почистити, не прибрати, вона переходить на фізичне тіло, і тоді вже дійсно ви маєте хворобу. Всі наші переживання, емоції, все, що ми відчуваємо, все, що негатив ми сприймаємо від оточуючих, воно впливає на наше фізичне тіло в кінці кінців. Ці всі порчі, закриття шляхів, всі блоки, всі якісь прокляття, які вам шлють люди, які вас не люблять. Все це поступово спускається нижче-нижче по вашим тонким тілам і врешті-решт впливає на стан здоров'я. То ми зараз це все чистимо. Під час чистки можна сидіти, лежати, можна здрімнути, але не можна там займатися хатньою роботою, там щось прибирати, мить, дивитися телек, оце не про чистку. Віск зараз фіксує весь негатив, всі блоки, всі негативні впливи, які є в вашому тонкому тілі, і е, назавжди прибирає цей негатив з вашого біополя. Хочу ще трошки розповісти, що саме відбувається під час чистки. Е, ми чистимо тонкі тіла, іншими словами, ваше біополе. От, наприклад, в вашому каузальному тонкому тілі зберігається вся інформація про ваших предків. І тут, як в бібліотеці, зберігаються всі попередні життя ваших предків і До десятого коліна, наприклад, це більше двох тисяч чоловік. І кожна історія життя вашого предка записана в цьому тілі, ви носіть цієї інформації. І це також впливає на ваше життя. Все, що відбувається в вашому житті, всі там негаразди, то, що не можете отримати, не виходить, щось вже було добре, повинно було бути, це гарне, класне, все змінилось в одну хвилину, все спортилось. За це відповідають оце предки рода і ця інформація, яку ви несете на собі. Воно в вашому біополі. І е, зараз ми це почистимо. І також дуже рекомендую чистку роду зробити. І тоді ви живете, не відпрацьовуєте негатив, який достався вам в спадщину від предків, а живете вже своїм щасливим життям. Віск зараз із простору, всесвіту забирає на себе все те негативне, що у вас присутнє. І також, коли б ви не відкрили це відео, все одно ця програма відпрацьовує, запускається і очищує ваші тонкі тіла і ваше фізичне тіло. Також під час чистки відбувається очищення ваших чакр. Це зв'язок з космосом, зв'язок з Всесвітом, отримання інформації із, із Всесвіту, також обмін енергією, зв'язок з Божественним. Як відбувається взагалі оце рух енергії в тілі? Енергія з землі проходить через тіло людини, проходить крізь людину, як, як крізь антенну. Вся енергія з землі піднімається, проходить крізь ваше тіло з допомогою чакр. І чакри рухають цю енергію вверх. Енергія піднімається у Всесвіт, в космос. І також паралельно енергія з космосу опускається, проходить через це ваше тіло і уходить в землю. Тобто людина – це такий як провідник, як антенка, яке зв'язує землю із Всесвітом. І обмін енергіями відбувається. Один поток піднімається знизу вгору, інший поток опускається згори вниз. І всі ваші чакри тоді закручуються, і рух енергії в вашому тілі відбувається. І це здорове тіло, здорове фізично, енергетично, вам тоді не страшні ніякі впливи, ні то, щоб там хтось вас зглазив чи подивився, чи щось там вам якесь прокляття послав, чи якусь порчу пішов зробив. Це не вплине на вас, бо у вас дуже великий обмін енергії, у вас енергія космічна, і Чакри чисті, відкриті, і оце не застряє в тілі і в чакрах, і не зупиняє цей поток, те негативне, що на вас впливає. Тоді здорове тіло і здоровий дух. І якщо от нема сил, да, вранці прокинулись і вже нема сили, не можете не встати, нічого не робити, ніби і не спав вночі. Дуже велика втома. Це говорить про те, що блоки є в ваших тонких тілах, чакри не працюють, енергія не проходить, не отримуєте енергію космічну, не відправляєте земну енергію до Всесвіту. І ця чистка це все виправляє, і після неї легко, гарно, свободно, здоров'я покращується і настрій покращується. Тож, чистки треба робити. От ви ж миєте, приходите додому, миєте руки, да, змиваєте той бруд, який на вулиці до вас причепився. Так, точно енергетично оцей бруд також до вас чіпляється і від нього треба позбуватися. Я хочу показати, як я заговорюю свічки. Для тих, хто буде робити обряд сам, а я вам дуже рекомендую робити такий обряд, то треба свічечку перед тим, як робити цей обряд, заговорити. Так, берете свічку. Якщо у вас є сім свічок по кольору чакр, то ну, це буде краще. Але якщо немає, є одна така звичайна, то можна звичайно. Ставити отак між долоняк свічку і ближче до роту підносити, говорити, говорити ті слова заговору, що я вам читала. Потім уявляєте, що ви стаєте перед, ну, ви і можете там, якщо ви дітей своїх чистите, чоловіка або дружину, маму, папу, уявляєте всіх тих людей, яких ви чистите, що ви стоїте під великим деревом. Ну, я уявляю дуб, мені подобається. Ви можете будь-що інше уявляти, крім осини. Ось, і ви стоїте перед цим великим деревом, дивитесь на небо, і йде такий дощик невеличкий. У когось може бути великий дощик, якщо є багато що почистити. Ну, як уява вам намалює. Це не, не, недовго ви це уявляєте, це може бути якась мить, може пару секунд, може у когось більше. І оцей дощик вас всіх помив, очистив, і вийшло сонечко, і ви відчуваєте радість, щастя, задоволення, красу відчуваєте природи. Бачите, як на листочках оці краплини доща, сонечко вийшло, світить. Уявляєте все саме добре, гарне.
І таким чином свічка ваша запрограмована і заряджена позитивною енергією на очищення і на те, щоб дати вам позитив. Потім кладете отак свічечку на стіл, трете ручки, потерли і проводите сві-, над свічкою такими круговими рухами. І в цей момент від цієї свічки ви повинні відчути якусь енергію. Це може бути холод, може бути тепло навпаки, може бути якесь покалування або якийсь вітерець. Ну, щось ви повинні від неї відчувати. Якщо є оце відчуття, значить все вийшло у вас, свічка запрограмована, заряджена. І все, ви просто її ставите. Обов'язково дивіться, щоб не поставити неправильно вниз головою. Там, де отакий фітільок, то це голова свічки, вона повинна бути вверху. Ні в якому разі не можна ставити навпаки цією стороною, де фітіля нема, бо це буде порча на смерть. Ось. То ставите правильно свічку, навіть одну можна, на всю одну свічку заговор кажете, і вже нічого не треба робити. Можна ще намастити свічку якоюсь ефірною олією. Якщо немає ефірної олії, просто покладіть пір'ячко, це стихія повітря. Ось. І я ще викочую свічки ось таким чином, сиплю травичку суху подрібнену, кропива, полинь, вербена. Можна щось одне з цього, можна взагалі без. І отак от її викочую в ці травички, не обов'язково багато, достатньо от навіть такого варіанту також достатньо. Травичка також бере на себе негатив, очищує вас, знімає всі негативні програми. Так, і просто ставите свічку, запалюєте, сидите біля неї, або можна лежачи, відпочиваєте, і ви будете почищені. І бачите, от скільки вже на негативу у нас познімалось, прям повідвалювалось. Це всі блоки, що були на ваших тонких тілах, на фізичному тілі, от когось хвороби зараз знімаються, сходять. Але що стосовно хвороб, коли вже з тонкого плану перейшло на фізичний план, ми це чистимо, це все добре, але хвороба, вона вже якийсь урон нанесла організму, і треба обов'язково звертатись до лікаря і лікувати. Коли це все почищено на тонких, тонкі тіла очищені, і очищена оця процедура фізичного тіла, вже ми зробили цю процедуру очищену, дуже легко лягає на, на цю ситуацію лікування.
Знаходиться той лікар необхідний, який зможе вам допомогти. Ліки, які дійсно допомагають, знаходяться. Бо часто буває, що коли порчі, зглази і там негативні програми, то людина навіть не може почати лікуватися, бо або нема фізичної змоги почати це, фізично дійти не може до того лікаря, знайти необхідного лікаря, потрапляє на якихось таких лікарів, які не розуміють, що, що лікувати, діагноз не можуть поставити. Ось, і часто буває, що лікується, лікується, ніякого ефекту. То після цієї процедури ефект настає. Якщо ви будете лікуватися, ви вилікуєтесь. Знайдуться потрібні люди, потрібні ситуації, щоб вас вилікувати. І само, сам процес лікування, він стає ефективним. Ось така ситуація. Забула розказати. Коли поставили свічечку, поставили, кажете, призиваю стихію повітря собі на допомогу. Це може бути ефірна масло намазане на свічки, або ось таке пір'ячко, знайдене десь на вулиці. Але не використовуйте пір'ячко тих птахів, які у вас живуть вдома, бо вони можуть померти. Краще щось на вулиці підібрати. Потім бризгайте водою, кажете, призиваю стихію води собі на допомогу. Е, сипете якусь суху травку або сіль. Сіль можна не обов'язково чорну, можна звичайну, кухонну. Також кажете, призиваю стихію землі собі на допомогу. І коли запалюєте свічки, призиваю стихію вогню собі на допомогу. Допоможіть, прийдіть, допоможіть мені очиститись. Коли оце все діло догорить, або оця одна ваша свічка догорить, то ви е, кажете, е, відпускаю стихію вогню, води, повітря, землі. Дякую за допомогу, відпускаю вас. Це обов'язково треба зробити, що стихії виконали свою роботу і можуть бути вільні. А зараз я не відпускаю стихії, призиваю стихію вогню, води, повітря, землі. Допоможіть, очистіть мене і тих, хто дивиться, від негативного магічного, енергетичного впливу, від негативного впливу війни, та буде так. Тож сідайте зручніше або лягайте, просто дивіться, як горять свічки, і відпочивайте. Ми зараз з вами очищуємось. Дякую всім за донати і до зустрічі на каналі. Будьте всі здорові, щасливі і щоб скоріш скінчилась війна, цей жах в Україні. Да буде так.